Сергій, в суботу граємо з Гірником Спорт, це твоя колишня команда. Як будеш налаштовуватися на неї? Може, підкажеш якісь плюси-мінуси нашим тренерам?
Ну, якісь плюси мінуси зараз підказати важко, тому що колектив, який я, коли я був там, і зараз порівнювати дуже важко, тому що там залишилася одна людина з колишнього колективу, і зараз всі, в принципі, нові люди. Налаштовуватися будемо як на звичайну ігру, тому що це рядова ігра нашого чемпіонату, тому будемо підходити в, бійці, в бійцівському настрої і показувати всі свої кращі сторони в цьому матчі. І добу, постараємося добути перемогу, тому що далі вже відступати нема куди.
Останній матч з ними ми програли нуль чотири. Для тебе він, можливо, так не такий пам'ятний, бо ти не грав, але все-таки був в команді. Якісь висновки зробите з цієї поразки?
Звичайно, зроб, зробили висновки, розібрали цю ігру. Тренера нам вказали на якісь слабкі наші сторони, які ми помилки допустилися в цьому матчі. Будемо старатися не допустити їх в суботу, в звітному матчі, старатися зробити чим менше помилок, взагалі їх уникнути і досягнути позитивного результату.